Щедрого, теплого, літнього, трішки дощового мукачівського вечора. З вами в сьогоднішньому ефірі знову я, Наталі Полянська. Я неодноразово говорила, буду говорити і проговарювала такий формат, що кожна теза, кожна думка, кожен ефір, кожна цитата, кожен інсайт, котрий народжується і з котрими я з вами щедро ділюся, це не просто моя примха, це не просто якась думка, котра гуляла, заблукала. Це те, з чим я ходжу, думаю, працюю, усвідомлюю, роблю певний аналітичний висновок, свої підсумки. І це насправді те, що проживаю я, що проживають мої клієнти, мої знайомі, це певні кейси людей, це мої особисті кейси, це ті кейси, котрі неодноразово повторюються. Це той весь концентрат, не побоюся цього слова, концентрат, котрий, знаєте, як ота капсула. Ви споживаєте пігулку, вона може одразу спрацювати, може одразу не спрацювати, воно може розкриватися через певний якийсь час, усвідомлення можуть приходити не одразу. Це може бути ефект накопичення флешки. Не розумію, не розумію, не розумію, не розумію. Я зрозуміла. Ці всі тези, теми і усвідомлення, це, знаєте, це як оце виношене дитя, котре формувалося, спостерігалося, повторювалося неоднократно. І це те, чим я не можу не ділитися. Неодноразово в своїх ефірах я говорила, те, чим наповнена людина, саме тим вона буде ділитися. Якщо людина наповнена болем, вона мільйон процентів буде диви-, дивитися і ділитися болем. Тема сьогоднішнього ефіру. Полянська не для всіх і вже не треба. Знаєте, кожен із нас, кожен із вас, і я в тім числі не була виключенням, перепроживає певні стадії розвитку, певні стадії зростання, певні стадії еволюції як свідомості, так тіла, менталу, кохання в тім числі, е, теж до цього.
Це все про те, звідки беруться ноги наших дилем, наших страхів, наших фобій, не побоюся цього слова. Колись дуже сильно мені хотілося, щоб мене любили. Колись дуже сильно мені хотілося, щоб мене помітили. Колись дуже сильно мені хотілося а, кричати і говорити: я знаю, я знаю, дайте ж мені сказати. Це все проживають абсолютно всі особистості. Просто не всі особистості це усвідомлюють, підмічають, роблять з цього висновки, дозволяють або не дозволяють собі говорити на ці теми, дозволяють або не дозволяють об'єм свого кругозору розширювати. І взагалі це все про дозвіл, увага, дозвіл собі, собою бути собою. Як би ми не притворялися, як би ми е, не ловили різні ситуації, повторення, е, уходили, заходили, виходили, в оригіналі кожен із нас являє собою індивідуальну, неповторну, персональну особу, особистість, індивід, котрий прийшов сюди саме з тією програмою, саме з певними задатками чи їхньою відсутністю, саме з певними задачами, при проходженні котрих міняється персона, міняються її уроки, міняється її досвід. Вона або набуває досвіду, або так би безумовно, умовно оці граблі, на котрі ми постійно наступаємо. Ви знаєте, я неймовірно щаслива людина. Я фантастично щаслива людина по кільком моментам. По-перше, я здорова. По-друге, я сміло можу заявити, що я реалізована як мама, як жінка, як громадський діяч, і це ще не весь розкритий потенціал. Як спеціаліст я не побоялася ризикнути і розвивати себе в кількох сферах. Ви знаєте, по нинішній день для дуже багатьох людей це все більше і більше, я прям це підмічаю, це стає реально дилемою, трагедією і комедією водночас для них, що в тій чи іншій мірі дає ускладнення певним персонам або мені дає певні формати при спілкуванні з ними, при роботі з ними, і при тому, що вони своєю думкою настільки впливають на думки і свідомість інших людей, що їм вдається перевпевнити те, що бачать вони при спілкуванні зі мною. Отак я замудрячено це сказала. Наприклад, це не перше повторення, між іншим, саме тому я його озвучую сьогодні в ефірі. Полянська, а де діти? Написав мені один дописувач. Про що це для мене, як для людини і як для спеціаліста? Перше, людина взагалі не знає, що відбувається в моєму житті. І це правильно. По-друге, людина давним-давно е, не в курсі моїх питань. Бінго, і це теж правильно. По-перше, я не зобов'язана про це звітувати. По-друге, ті персони, ті люди, котрі наближені до мене, є в моєму колі, є в моєму професійному колі, близькому колі, родинному колі, навіть родинному колі, я більше, ніж впевненістю можу заявити, дев'яносто процентів людей, я впевнена, і якщо наберуться вони смілості, вони це підтвердять. Вони мало знають про життя Полянської. І не треба. По методу Мюррей є кілька кол дотичності і близькості. Для мене це було огорошуючим відкриттям, коли я була в Полтаві, і це було реально бінго-бонго, круто, вау. Перше коло. Увага! Я і моє вірування. Отут може бути в кого різна е, формація. Всевишній, Бог, Будда, Крішна. Не має значення. Суть. Я і моє Боже начало. Я і Всевишній. Ми тільки вдвох у першому колі. В другому колі можуть бути варіації. Це може бути е, ваша там е, жінка чи ваш чоловік. Якщо немає чоловіка чи дружини, це можуть бути діти. Тут може бути дуже різний компонент, все дуже персонально. Третє коло – це родинне коло, сімейне коло, або можуть бути друзі, до прикладу. Не обов'язково всіх все повториться. Четверте коло – знайомі, близькі, колеги і так далі. І на секундочку, п'яте коло – це всі інші. Дилема і дисонанс починаються саме тоді, коли ми це в перше коло, туди, до Всевишнього, впускаємо тих, кому там реально не місце. І саме в цій ситуації, якби у мене з цими колами не було розформатовано, розкладато, Я би сердилася, нервувала специфічно, намагалася подзвонити. Так колись Полянська і робила. Агов, я не така. Агов, це не про мене. Ні, я молодець. А може я не мол... Та немає значення. Є поняття прийняття сприйняття. А ще є процес постійного розвитку і вдосконалення. Я на днях буквально прям озадачилася, тому що в п'ятницю додався ще один сертифікат про проходження тренінгу. Реально озадачилася, є дуже багато сертифікатів, котрі взагалі не збереглися. На даний момент ця цифра сягнула понад п'ятдесят сім. І уявіть собі, колись я дійсно комусь щось доказувала. Подивіться, я молодець, подивіться, в мене це, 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 це. Це працює і не працює. Зараз наразі я це роблю не заради вас, не заради досягнень, не заради підтверджень, не заради того, щоб ви мене всі зразу полюбили і сказали, Боже, Полянська, ти точно молодець. Давай-ка я буду з тобою дружити. До пори до часу. Знаєте, до якого часу? Поки ви зручні, поки ви говорите те, що треба, поки ви говорите і в тій формі, в тій, в тій пропорції, поки ви задовільняєте їх якусь потребу. І тут вартує зупинитися дуже сильно на цьому аспекті. Ви ніколи не станете вільними. Ви ніколи не будете вільними митцями. Вільні митці – це не тільки про творчість. Вільна людина, вона від того і вільна, що вона вільна робити, творити, писати, зустрічатися, любити, не любити, розбиратися, розходитися, сходитися, купляти, продавати, подорожувати. Абсолютно. Це взагалі не задача е, спостерігачів, це моя задача. Це моя обіцянка собі, що Полянська колись буде так-то, так-то і так-то. Для того ти це зробиш це-то, це-то і це-то. Щоб не волі... не відволікатися. У мене дуже порядок із моїми амбіціями. Правда. У мене великі амбіції. І вони завжди були амбіції. І коли мене зупиняли, чи казали, це тобі не треба, або тебе це не вийде, ви знаєте, певний час воно мене дуже підзадорювало. Але це пастка. Якщо ви по нинішній день, по якимось своїм причинам, чи по форматам стадії розвитку, на яких ви знаходитеся, вас треба постійно підстягувати чимось, я вас розочарую. Ви точно залипнете на цьому допінгу, І самостійно вже вам майже буде неможливо це робити самостійно. Не тому, що хтось лише вам підказує. Ми зараз не говоримо про спеціалістів допомагаючих форматів, тому що я неодноразово в кейсах своїх клієнтів, при певних ситуаціях, навпаки, я їх підзадорюю, підтримую, підштовхую, як то кажуть, можу і пенделя дати. Проходить якийсь час, вони мені пишуть і дякують. Проходить якийсь час, і я дивлюся в мережах, о, у це їй вийшло, у цього вийшло. Класно. І іноді вони мені навіть не дякують, іноді навіть не пізнають. І якби я не вийшла з цієї матриці очікування-очікувань, я би тільки чекала, хто мене похвалить, а хто там зі мною буде дружити, а чи підійшла моя зачіска комусь, а підходить чи мій колір для когось чи для чогось. Я є я. Тому реально, нереально Полянська мільйон процентів буде не для всіх. Чому? Бо і не треба. Знаєте, колись гуляла така, а, така поговірка, будь як і всі, і до тебе потягнуться люди. Я не знаю чому, але вона мене постійно дратувала. Реально дратувала. Потім я вже зрозуміла, чому. А для чого треба бути таким, як треба для всіх? Ми тоді втрачаємо свою особистість. Ми втрачаємо своє перше джерело. Ми втрачаємо свою оригінальність. Ми починаємо прилаштовуватися. Ми відходимо від своєї оригінальної суті. Щоб, знаєте, як оти, ем, чомусь такий приклад прийшов на пам'ять, як оте щеня, котре дуже хоче, щоб хазяїн, не дай Бог, його не позбувся, щоб його покормив, накормив і обласкав. Аго, тоді це не про свободу. Я на даний момент можу сміло заявити, що, ну, однозначно, зважаючи на певні умови, держави, соціум, роботу, колегіальність, сферу, так, але я вільна. Хто із вас може на даний момент цим похвалитися? Це не так просто, як здається, на перший погляд. Це дратує дуже багатьох, це нервозить дуже багатьох. Моя смілість, моя свобода, чи мої принципи, по котрим я живу, чи мої життєві установки, по котрим я живу, це не обов'язково вони будуть підходити і вам. Тому і не треба. Тому мені не треба. Що мені треба? Насправді? Творити, реалізовувати свій потенціал, розвиватися, вчитися, ділитися своїми знаннями. Але на секундочку.
Як ви підмітили, по нинішній день я це роблю на безоплатній основі. Це по-перше. По-друге, я приділяю цьому час. Я не просто бла-бла-бла, тому що мені скучно, треба себе розважити, вказати, яка у мене брошка, чи який жакет, чи яка у мене зачіска. Я це не роблю для пафосу, понтів чи похвали. Ні. Просто був період, коли я взагалі вийшла і не хотіла нічого виходити в ефір, в той день мене кілька людей зупинило. Ви не уявляєте, скільки людей мені пише. Ви не уявляєте, скільки людей мені пише щодня. Це помимо всіх моїх задач. Я не можу підійти до всіх. Я не та гайка, котра підходить всім. Я можу бути дотична до когось з певного формату. Ви можете взяти те, що ви можете і захочете взяти. Але момент. Я сюди вас не запрошую для того, щоб ви зайшли, як то кажуть, як, я, як приходить, так буду говорити, нагадили, напаскудили. І вийшли такі всі красиві. Ох, я їй зробив там боляче чи ще щось. Я вас розчарую. Мені давно не боляче. І це не тому, що я стала менш чутлива. Навпаки, я стала більше чутлива, але я стала ще більше вибіркова. Я стала більш уважніше до тих, з ким я хочу поговорити, написати, зателефонувати, сходити на піцу, на каву, обсудити питання. Тих взагалі, кого я хочу бачити і чути. Тому що, наголошу на цьому, в мене робота напряму пов'язана з консультуванням. Ви не уявляєте, який це енергоресурсно затратний формат. І уявіть собі десять, одинадцять, п'ятнадцять консультація, потім ще ввечері, ще, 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 ще. І, на мій превеликий жаль, поки що так. Люди не мають звички запам'ятати консультацію, рекомендацію. І чомусь наївно думають, що вони мають право телефонувати кілька разово і забувати, і так далі, і так далі, і так далі. Це треба виховувати. Це треба культивувати. А почнеться це лише тоді, коли ви почнете поважати грамотно себе, ви автоматично почнете поважати думку іншої людини, позицію іншої людини, статус іншої людини, колір іншої людини, мову іншої людини, одяг іншої людини. Зараз про це дуже багато говорять. Це саме та пресловута гендерна формація.
Тому що це не тільки про те, що я жінка чи чоловік. Це не тільки про те, як я одягаюся і так далі. Це все складає вашу капсулу персонально особистості. Чому Полянська не для всіх? У мене дуже нестандартні погляди. Чому Полянська не для всіх? У мене дуже багато сфер, дотичних з тілом, з менталом, з психікою, котрі напряму пов'язані з розвитком тіла, духу, відновлення, виздоровлення. Я вже не говорю про масаж, остеопатію, психологію, хореографію, фітнес, нутриціологію. Це огромний спектр певних сегментів знань. Чули такий вислів? Не мечіть бісер перед свиньми. Це ж не про те, що свиням не подобається бісер. Може, він їм і подобається. Це про те, що це можна зробити раз, два, три. Не хоче людина? Окей. Знаєте, для кого Полянська? Той, хто шукає відповіді. Тому що інколи я даю відповіді, і вони капець, які незручні. Я не це хотіла почути. Інколи я даю відповіді, котрі пов'язані з дуже багатьма формаціями. І якщо у вас болить голова, то будьте певні, це не тільки про погоду. Там може бути сто тридцять два пояснення. І іноді ці пояснення дуже не підходять людям. Знаєте чому? Вони не хочуть виздоровлювати. Їм так зручно. Кажуть психологи про цю позицію завчена безпорадність. Або ще є таке поняття, як вторинна вигода від хвороби. Людина не може собі дозволити просто так лягти і відпочити. Тіло підтягує ситуацію, коли укладає її в ліжечко, о, є офіційна причина е, нічого не робити. Але на цьому можна залипнути і далі не рушити. Чому Полянська не для всіх? Можливо, комусь сподобається, можливо, комусь не сподобається. Я дійсно, реально продвинута персона в дуже багатьох сферах. Мало того, я не просто це знаю, я це практикую. І чим вищий рівень свідомості у персони, іноді тим менше персон буде біля неї, у котрих нижчий рівень свідомості. Це не я придумала, це так працює. Тому що я стаю незручною, а для когось конфліктною, для когось нестандартною, для когось та... Боже, рамок може бути мільярди. Але це ж може бути взагалі не про мене. Це лише про те, що ви мене не розумієте. І в мене тоді питання до вас. А що ви зробили, щоб мене зрозуміти? Тому що перед тим, як зробити заключення, я, як діагност, збираю умовно анамнез, даю коректуючі питання, задаю уточнюючі питання і кажу, а точно чи я зрозуміла це, то, це, то, це, то? І задаю контрольне питання, а ви хочете виздоровіти?
А що ви готові для цього зробити? А чи будете ви виконувати мої рекомендації? А чи будете ви працювати над собою? І знаєте, статистика дуже така цікава. У більшості випадків люди більше не приходять, навіть коли я раджу. У більшості випадків люди не підтримують цю дисципліну, динаміку, вітаміни, вправи, режим і так далі. Тому я їх і дратую. Тому що я не можу говорити про те, чого не роблю сама. Я не можу вам розказати про те, що я не спробувала сама. Я не можу вам сказати, що ці вітаміни працюють чи не працюють, якщо я їх не спробувала сама. Це по-перше. По-друге, ви не уявляєте собі іноді об'єм того всього концентрату знань, котрий я даю інколи в одній тезі, тому що це огромний пласт інформації, котрий я звужую до пікселів і вам як вишеньку на торті подаю. І спостерігаю. О, з'їли, ще хотять, окей, не хотять, ясно, і так далі. Але це вже не моя територія контролю. Це вже ваша територія контролю. Чому Полянська не для всіх? Бо я полюбляю свободу. Чому Полянська не для всіх? Тому що я дозволяю собі говорити те, що я думаю. Чому Полянська не для всіх? Тому що когось я надихаю, когось я бішу, когось я злю, когось я нервожу. Хтось після ефірів чи зустрічі зі мною каже, Боже, я жити захотіла, в мене енергія з'явилась. А другий каже, о Боже, ти така негарна з такою зачіскою, та-та-та, я тебе не впізнала, бо ти перекрасила. Ха-ха-ха. Але мені сонячно. Знаєте чому? Я точно знаю, що я роблю те, що мені в кайф. Я кайфую те, що я роблю. Це не означає, що це інколи дуже легко. Це не означає, що не треба зробити величезний пласт роботи. Між іншим, саме сьогодні, саме в цих ефірах я вже розмовляю з вами через новий технічний пристрій. Але він з'явився теж не просто так. Це був огромний пласт роботи, кількість написаних грантів, це були безсонні ночі, це була робота, це були спаринги, це були батли, спори, конфлікти, написання, уточнення. Це все залишиться за екраном. Але зараз вже є результат.
Тому що треба вірити, мріяти і діяти. О, бачите, навіть слоган народився. Вірити, мріяти і діяти. Або мріяти, вірити, і діяти. Як хочете складайте. Але воно само з неба не паде. Оце та сама дорога ілюзія, хай тобі буде все, що ти хочеш, і щоб тобі за це не було. Це, по суті, когнітивний дисонанс. Ви розриваєте ці всі два розуміння отак кардинально на різні сторони. І з нічого буде лише нічого. І Полянська точно не для всіх. Комусь я велика, комусь я маленька, комусь я розкішна, комусь я не, не зовсім. Окей. Це, знаєте, як меню в ресторані. Що захочете, те й беріть. Я знаю, що я сюди закладаю. Я знаю, чому я ділюся з вами. Я знаю, що я маю це робити. І ви не уявляєте, наскільки фантастичними бувають інколи дуже складні вечори робочі, коли я втомлена йду додому. Я, як і ви, земна жінка, котрої теж є до домашнє господарство, хотіла сказати домогосподарство, може ще й буде колись. Я взагалі, до речі, мрію про е, кінну ферму, де не буде телефонів, я просто піду до коней, бо я дуже люблю цих тварин, спілкуватися, це мене надихає. Але, між іншим, це про об'єм мрій. У тебе не вийде, а, не треба мечтати. Треба мечтати, але треба ще й діяти. Знаєте чому? Мрії мають звичку збуватися. І чим шаленіша мрія, тим прикольніше буде до неї дійти. Страшно дуже попереду і на початку. А ті, хто були на моїх ретритах, пам'ятають цю цитату. Вона дуже давно народилася. Страшно інтересно вдруг получиться. Я вас закликаю бути собою, розвиватися. Пишіть, телефонуйте, надихайтесь моїми фотами, я ж не знаю, моїми віршами, піснями, ефірами. Це все лише для того, що, можливо, по ту сторону екрану сидить людина. От бачите, я навіть не, не захотіла розділяти дитина, лю... сидить людина. І може саме це слово, саме цей ефір, саме в цю хвилину, саме в той день, коли вона це послухає, десь там посіє зерня, десь там буде промінчик, десь там буде от, от такися грамулечка віри і надії. Бляха Полянська це зробила, і я це зможу зробити.
Можете навіть копірувати деякі речі. Може і вийде. Пробуйте. Ніхто не знає. Але я знаю тільки одне. Звучить воно по-російськи дорогу осилить той, хто йде, ідущий, воно так трошки звучить. Життя – це про дорогу. І ця дорога, вона може бути розфарбована в різні фарби. Вона може бути з такими зустрічами, з такими персонами, як я. А може бути з іншими персонами. Я не знаю і ви не знаєте. Я вас просто закликаю не забирати в себе жодного шансу, жодного і можливості. Бо не знаєте, в який формат, в який момент, в який ґрунт впаде зерно віри, надії і любові. А той, кому підходить Полянська, він все одно мене знаходить. Вони все одно знаходять спосіб зі мною спілкуватися. А кому Полянська не підходить, заходять, знаєте, як в гості, накапостять і уходять. Заходять і уходять. Це фільтр. Встановіть свої фільтра в своєму житті. Чомусь саме такий сьогодні був ефір про те, що Полянська точно не для всіх. Знаєте чому? Бо вже й не треба. Хай зі мною будуть ті, кому я дійсно треба. І до наступних зустрічей!